Слава Україні! Дорогі друзі, я думаю, що усім нам, тим, кому країна не байдужа, був необхідний той Майдан, Майдан листопада тринадцятого року. Необхідний для того, щоб переконатися, що у протесту проти гнилої влади може бути незвичне, інакше обличчя. Молоде і прекрасне. Може бути інакший характер, впертий, гнівний, але не агресивний. Може бути весела вдача, яка не заважає цим людям бути міцними. Я думаю, що нам знадобилася і та страшна чорна ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте, коли ми переконалися усі, хто ще мав якісь ілюзії, що влада здатна на набагато більшу ненависть, ніж нам здавалося. І саме тоді сталося те, що сталося, і саме тоді почалися криваві події, які, на превеликий жаль, не закінчуються сьогодні і, на превеликий жаль, не завершаться завтра. І для мене не є дивним, що багато хто з тих, хто стояв тут у листопаді, в січні вони опинилися на Грушевського, в лютому на Інститутській, і багато хто з них сьогодні знайшов своє місце на Сході зі зброєю в руках. Насправді, моя от сьогоднішня присутність тут не більше, ніж просто данина поваги до людей, які вилікували величезну частину населення від зневіри, від невіри в те, що щось може відбутися. Для мене те, що відбулося зимою, минулою зимою, це просто щеплення того, що завжди, коли країні буде погано, знайдеться необхідна кількість людей, які чітко знають, де їхнє місце. І вони стоятимуть і боротимуться там, де потрібно. І тільки так ми переможемо. І нехай це буде не швидко, але це буде неминуче. Я в цьому впевнений. Слава Україні!